Ветерани Дніпропетровщини висловили підтримку законопроєктів, які відстоює у Верховній Раді народний депутат Олександр Вілкул. Його ініціативи передбачають індексацію пенсій і заробітних плат відповідно до рівня інфляції та скасування податку на пенсію. Крім того, Олександр Вілкул вніс до Верховної Ради законопроект про введення мораторію на підвищення комунальних тарифів.
Ветерану Великої Вітчизняної Павлу Черечечі виповнилось дев'яносто років. У Дніпропетровську він народився, працював, пішов на фронт. Потім визволяв рідне місто, під кулями форсував Дніпро. Ювіляра вітали рідні, друзі, школярі. Передали воїну-визволителю і теплі побажання від Олександра Вілкула.
Вілкул – это самый честный и добросовестный человек, я вам скажу. Через те, що він только болеет за народ, чтоб побольше рабочих мест, побольше заработную людям плату и всё. Оце він и не той, хоч молодой, він энергичный.
Ветерани Дніпропетровщини відчувають на собі піклування з боку фонду «Українська перспектива» та особисто Олександра Вілкула не тільки під час урочистостей та свят. У дві тисячі десятому — тринадцятому роках під керівництвом Вілкула в Дніпропетровську та області була організована системна робота щодо забезпечення ветеранів медичним обслуговуванням. У медустановах області були створені палати підвищеної комфортності, у два з половиною рази підвищені щорічні виплати інвалідам війни.
Я всегда помогал нашим ветеранам и всегда советовался с ним, потому что это люди, которые защитили мир, которые восстановили нашу страну, восстановили промышленность, и по большому счету благодаря вот всему, что у нас есть, э, это им благодарность. И сегодня необходимо отложить в сторону все политические разногласия. Сегодня необходимо всем объединяться для того, чтобы восстановить Украину и сделать просто жизнь в нашей стране нормальной.
В даний час фонд «Українська перспектива» разом з волонтерами поставляє медикаменти в медустанови для ветеранів, підтримує їх на дому, допомагає в лікуванні та продуктами. Фонд профінансував ремонт приміщення в госпіталі для ветеранів. Активісти фонду упорядковують пам'ятники воїнам Великої Вітчизняної війни. Фонд видає книги і знімає фільми про подвиги героїв-визволителів. Олександр Вілкул вніс у Верховну Раду законопроекти про індексацію пенсій та про мораторій на підвищення комунальних тарифів, але вони заблоковані коаліцією. Ветерани Дніпропетровщини підтримали законодавчі ініціативи Олександра Вілкула.
Он поддерживал всегда ветеранские организации, смотрел, действия, участие принимал во всех наших э, пленумах. Мы, ветераны, народ спокойный, поэтому в бой, в бой готовы всегда идти за свои права.
Не менш хвилюючою стала тема майбутнього перейменування Дніпропетровська. Фахівці підрахували, що зміна назви потребує близько чотирьох мільярдів гривень з бюджету. Крім того, кожному жителю регіону доведеться переоформити весь пакет документів.
Это очень большая еще нагрузка на людей, потому что каждый человек должен будет поменять документы, Паспорт, пенсионное, приписное, права, ну, у кого что есть, да. Это, это больше тысячи гривен минимум.
Олександр Вілкул вийшов з ініціативою «Збережемо місту ім'я» і подав до парламенту законопроект про місцевий референдум, який дає дніпропетровцям можливість самим приймати рішення про перейменування, а також виділення землі, плани забудови міста та навіть відкликати депутатів, що не впоралися зі своїми обов'язками. Ветерани підтримали депутата.
Ну, а коль уже делать, то я всецело поддерживаю ваше мнение только через референдум.
Аліна Сосновська, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.